Гучний скандал на лівому березі Києва. Льодова арена «Крижинка», місце, де свої перші кроки на льоду роблять діти з трьох років, перейшла до нового приватного власника. Mm-hmm. Після продажу будівлі батьки й тренери занепокоїлися, чи випадково не зникне дитячий спорт за зачиненими дверима.
Ну, проблема тут і справді велика, тому що альтернатив у столиці майже немає, тому що і інші схожі арени, вони або вже перевантажені, або просто недоступні для ось таких маленьких спортсменів.
Угу. Так.
І ситуацію ускладнює ще й те, що ковзанка розташована в парку, але юридично має зовсім інше цільове призначення.
Угу.
Е, Новий власник пообіцяв дозволити дітям дотренуватися до кінця сезону. Однак, е, що буде далі, досі поки невідомо. Чи почує влада людей і залишить спортивну арену на місці, дізнавалася Каріна Шевченко.
Це київська льодова арена «Крижинка», що знаходиться в Дарницькому районі столиці. Саме тут вже роками стають на лід майбутні спортсмени з фігурного катання. Однак приміщення, де тренуються діти, приватне, і його орендує міська влада для спортивних шкіл «Лідер» та «Сюїта». Однак минулого року в приміщення власник змінився. І, за словами відвідувачів «Крижинки», він начебто планував закрити арену вже цього січня.
Повісили на вході листок, де було вказано, що з першого січня ковзанка закривається. Ми створили петицію, зібрали підписи, шість тисяч підписів. За півтора дня ми зібрали їх. Це була петиція в К М Д А. Отримали відповідь. У відповіді були певні факти, які нам К М Д А казали. Це перше, те, що продовжили роботу Крижинки до тридцять першого травня.
Міська влада домовилась з новим власником продовжити тренування до кінця цього сезону. Міська рада запропонувала тренерам та вихованцям інші шість ковзанок Києва. Зокрема, серед них є і приватні на В Д Н Г та У Т Р Ц. Однак тренер Роман пояснює, ці арени геть не підходять маленьким спортсменам, бо проблема в оплаті, локації та часі тренувань.
Одна з них, це яка тут поруч, вона повністю забита графіком цими хокеїстами, шорт-треком. Нам виділяють для фігуристів час тільки в шоста і сьома ранку. Тобто маленькі дітки, які тільки приходять і хочуть почати займатися спортом або спробувати, чи піде, чи не піде, на шосту, на сьому ранку, самі розумієте, ніхто не буде ходити.
В чому ж виник сам конфлікт? Він стосується будівлі «Крижинки». Згідно відкритих джерел відомо, що у радянські часи це приміщення належало підприємству «Київхімволокно».
Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому його приватизували. Тож керівник підприємства вже на початку двохтисячних вирішив самостійно передати дану будівлю у комунальну власність Києва. Міська влада підтверджує, що видала розпорядження на передачу будівлі та землі. Однак підприємство почало задкувати.
Ми е, знайшли, отримали на запит листування, копії листування між е, хімволокном, е, керівництвом хімволокна і е, Київською міською державною адміністрацією. Е, і е, видно, що постійно знаходились якісь відмовки зі сторони керівництва хімволокна. Е, і акти приймання передачі не були підписані. Е, тому в дві тисячі чотирнадцятому році е, хімволокно, ВАТ «Хімволокно» продало цю будівлю на ТОВ «Енторіс».
Те, що будівля так і не була комунальною власністю, підтверджує і ка ем де а.
За інформацією Департаменту комунальної власності міста Києва, льодова ковзанка «Крижинка» ніколи не перебувала та не перебуває в комунальній власності територіальної громади міста Києва.
За дванадцять років будівля змінила чотирьох власників. І, за словами Юлії Амірової, мами однієї з учениць, одні з власників поділили будівлю «Крижинки» на дві частини та присвоїли їм адреси. До того ж, п'ять років тому змінили і цільове призначення землі – рекреаційної зони, бо будівля розташована у парку «Перемога».
Чому це було зроблено? Тому що з реєстр, Державного реєстру прав власності на нерухоме майно зникло слово «ковзанка», тобто спортивна споруда. І з'явилися два об'єкти – нежитлове приміщення. А у зв'язку з цим можлива реєстрація земельної ділянки з цільовим призначенням для обслуговування адміністративної офісної будівлі. Категорія землі – землі житлової і громадської забудови.
Ми звернулись до Київської міської адміністрації з питанням, як дозволили власникам змінити цільове призначення рекреаційної землі та чи планується на цій території будівництво та закриття спортивного комплексу.
Згідно з даними електронної бази документообігу Департаменту містобудування та архітектури, даними міської інформаційно-аналітичної системи забезпечення містобудівної діяльності, містобудівний кадастр міста Києва, містобудівні умови та обмеження на проєктування об'єкта будівництва за адресою не надавались. Відсутні відомості щодо реєстрації схеми генерального плану об'єкта будівництва за даною адресою. Департамент з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва не видавав, не реєстрував документів, що дають право на виконання підготовчих будівельних робіт і засвідчують прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта.
Ми звернулись до поточного власника, щоб дізнатись, що далі він планує робити з даним приміщенням. За його словами, до тридцять першого травня контракт розривати не будуть.
Більше все, що спортивного комплексу не буде, але будову Будуватися там нічого такого не буде. Тримати крижинку в аварійному стані е, немає змоги далі. Там не дуже гарно, там криша тече, там і, ну, і багато проблем є. І світла немає, і, і великі рахунки за світло. І те, що додав свою там обіцянку Київській міській раді, що ми надамо змогу, хоча це нам дає великі збитки, що ми допрацює крижинка до тридцять першого нуль п'ятого, це ну, ми виконаємо.
Тобто від літа сотні дітей та десятки тренерів, ймовірно, залишаться без льодової арени. І це, ймовірно, може негативно вплинути на розвиток фігурного катання у столиці для дітей на лівому березі. Однак, як кажуть тренери та батьки, київська влада може викупити будівлю у власника, адже й так виділяє щороку з бюджету лише на оренду для однієї школи близько двох з половиною мільйонів гривень. А новий власник, за даними адвоката, який допомагає тренерам та батькам, викупив приміщення приблизно за п'ятнадцять мільйонів гривень.